Друзі, ось таке маленьке деревце, обліплене плодами. Це у нас сорт Плейн Сільвер. З цих, що в нашому розсаднику на даний момент третій по дозріванню, він дозріває десь плюс-мінус десять тиждень або десять днів після сорту Plain Sun. Але це вже білом'ясий сорт. Е, мінус, не мінус, наша помилка була в тому, що ми залишили на цьому дереві забагато плодів. Ви можете бачити, що деревце досить малого розміру. Тут також це у нас Плейн Сільвер, тому середній розмір плодів в середньому сто, я думаю, що сто, сто десять, сто п'ятдесят грам це максимум. Сорт уже повністю дозрів. Подивіться на цю м'якоть білого кольору. Кісточка, здається, не відділяється в цього сорту. І його недолік або перед іншими сортами з плейнів це оця ямочка, тобто він трошки розтріскується. Я думаю, що це не страшно. Це є особливість цього сорту. Однак він нам закриває в середньому другу декаду серпня серед інжирних персиків. І хто хоче зрівняти, поруч ще зелений персик Plain Star, також, е, також білом'ясий сорт. В наявності в нас на осінь п'ять сортів лінійки, саджанців лінійки плейнів. Хто бажає мати ці сорта в себе, можуть передзамовити на нашому сайті під відео.